Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. А ми з вами працюємо і будемо готувати сьогодні звичайнісінький плов. Що для цього потрібно нам? Ось таке в мене м'ясце. Чому я казала, що це бюджетний варіант? Хоча плов хіба це можна назвати бюджетним? Можна. Я ось купила ось такі обрізки, називаються гуляш. Вони ось такі жирненькі, воно це дешевше м'ясо, ніж звичайне. Ось такі обрізочки з салом, з м'ясем, саме те, що потрібно для плову. У мене тут його десь грамів 400. Три отакі середні моркви, можна дві крупні, але моркви повинно бути багато. Здоровенна цибулька, потрібно буде червоний бурячок, червоний перчик гіркий. Я, як завжди, селеру, нема мене тмину, нема мене такого, а селера є. І там, де м'ясо, там селера, дуже гарно дружиться. От такий у мене подрібнений рис. Хто вживає такий, в кого є, полюбляє. Мені більше подобається ось такий подрібнений рис. Він помитий, він потрібно, щоб був промитий і ось так аж просушений. Добре-добре просушений. Чому? Я зараз розповім. Потрібно буде чайна ложка солі, я беру, третина чайної ложки меленого перчику, два лаврові листочки, духмяний перчик, олійка для обсмажування і моя знаменита сковорідка. І потрібен буде нам окріп. І ще не показала вам, потрібно буде ось така помита, зверху обчищена і гарненько помита головка часнику. Оце все, що нам потрібно. І наливаємо туди олійки. Дивіться, тут є один такий важливий нюанс. Коли у вас м'яса зовсім-зовсім мало, або у вас куряче м'ясо, але плов, він потрібний, щоб рисинка від рисинки відділялась. Наливаємо олійки, мало м'яса, жирненько, більше олії. Але нам потрібно, щоб кожна рисинка була покупана. Ось так. Наливаю так, щоб покрило дно. Ось так. Десь 50 точно мілілітрів пішло. Нарізати цибульку. Цибулю нарізаємо, як завжди. Отак, не крупними і не зовсім дрібними, як на засмажку. Так, цибулю викидаємо вже. Ви як помітили, що я ніколи не вкидаю цибулю і моркву разом і ніколи не вкидаю на холодну сковорідку. Я не кажу, хто правий, хто не правий, але точно знаю, що це Неправильно, якщо холодна сковорідка, кинули цибулю, моркву, а потім налили сирої олії. Коли вливаєш в сиру олію, вливаєш моркву і цибулю на холодну сковорідку, олію, цибуля і морква, вона впитує цю олію, вона її забирає, але вона не просмажиться, вона пропариться, а смажитись вона не буде. А ось коли так розігрілася олія, ви вкидаєте цибулю, вона аж шкварчати почала. І така береться такими пухирцями, відразу аромат такий смачний, і відразу ж вона починає смажитись, вона ніби запечатується і робиться рум'яненька. Ось тоді буде смак і колір. Тут не натираю, я хочу тут моркву нарізати брусочками. Просто ось такими брусочками. Такі, як спічки, як сірники. Ось так. Моркву нарізали. Цибулька почала рум'янитися, золотитись уже. Викладаємо моркву. І нам потрібно тепер прикрутити вогонь. Тому що це в мене горілка середня, але на весь вогонь. І дивимося, що в нас з м'ясом. Де великі шматочки м'яса, тому що це воно в мене було заморожене таке. От, розмерзлося. І бачу, де, тому що, щоб приготувалося швидше, я буду різати на дрібненькі шматочки. От і все. Морква просмажена з цибулькою, гарненька. Додаємо тепер м'ясо. І нам потрібно його просмажити до того стану, поки воно буде рум'яне. З усіх сторін, щоб воно запечаталося. Знову робимо вогонь на все, тому що потрібно, щоб таке м'ясо запечаталося. А поки що я нарізаю перчик, зовсім небагато, просто для вкраплення і для смаку. Насіння забираю обов'язково. М'ясо поки що тут не трогаю. Ось так воно виглядає. Бачите? Гарненько кипить, гарненько булькає. От. Але поки що я його не перевертаю і не трогаю. І хочу вам сказати, поки воно смажиться, хочу вам сказати, чому обов'язково промивати рис, не замочувати, ні в якому разі не замочувати. Гарно промити і обов'язково на паперові рушники або просто на рушничок якийсь такий бавовняний виклали, щоб просохло. Для чого? Для того, щоб коли ви вкинете в оцей жирок, і воно не напитане водою, воно пропитається оцим жирком, і воно буде і смачніше набагато, і буде одна рисинка від рисинки відділятися. Коли ж воно у вас замочене декілька разів, і потім ви разом з тією рідиною кидаєте плов або кашу, або що ви там робите, воно пропитане водою, і вже цим жирком воно не пропитається. І воно у вас буде смак водянистий і несмачний.
Ось так гарно підрумянилось, і вже воно гарно відділяється отак, і вже воно біленьке. Запечатане, отаке і потрібно. Цибуля із морквою просмажена, додали м'ясо, цибуля вже не згорить. Звичайно, якщо ви забудете за нею. Поки що не солимо, не перчимо, нічого не робимо. Тому що поки м'ясо, і не накриваємо кришкою, поки м'ясо не запечаталось, якщо ми його присолимо зараз, воно пустить сік. І цей сік буде бурий, а м'ясо буде жорстке. Тому обсмажили його, воно запечаталось, аж потім присолюємо і приперчуємо. Чи то підливку ви готуєте, чи що б ви не готували. Просто хочеться шматок м'яса. Люди підсмажують шматок м'яса. І беруть його, присолюють відразу, воно пускає сік, і потім воно париться, тушкується в сковорідці. А коли ви просто його присмажуєте сухим, на сухій сковорідці, без солі, а потім, коли воно таке підсмажений вигляд, з усіх сторін воно підсмажилось, аж потім можете додати солі, перчику і спецій, воно вже нікуди не потече і всі соки залишаться в м'ясі. Смажимо. Ось дивіться, як воно просмажується. Подивіться, який прозорий жирок. Не солили, не перчили ще нічого. Просмажена морква, просмажене вже м'ясце. Ось так воно все запечатане. Воно нам коричневе, до такого коричневого стану не потрібно. Цибулька м'якенька, морква прозора, гарненька, ніде нічого не пристало, все ідеально. Ось на такому етапі засипаємо рис, додаємо сіль, трішечки я не всю, тому що сіль зараз така. Додаємо ось так перчик, теж трішечки не весь. І от що, дивіться, що я роблю. Духмяний перчик. От. Такий перчик додаю. Ось так. І це я роблю, відступаю від технології. Але я змішую рис із м'ясом змішую. Мені так смачніше. Зараз рис вбере весь жирок оцей, він буде ніби покупаний.
Відразу віддає смак і аромат, пахне зовсім інакше. Ось так гарненько все перемішали. Забрали, жирку вже немає. Дивіться, суха сковорідка, тому що рис забрав. Зате рис став прозорим. Він пропитався уже оцим жирком. Ось так. І ось тепер що я роблю? Заливаю окропом. Десь на два пальці зверху рису. Трішечки отак піддіваю, щоб ніде нічого не пристало. Викладаю зверху селеру, чесничок і закриваю, прикручую вогонь і на півгодинки ми про нього забуваємо. Ось так відкрили, не мішаємо. Відкрили і подивилися. Вистачає ще плаває, бачите, ще є рідина. Всього вистачає, не чіпаємо і не додаємо. Якщо ж ви побачили, що не вистачає рідини, вон там рідина є, не вистачає рідини, а взяли рис і взяли м'ясо, ось так, і скуштували на сіль, на смак скуштували. Якщо сухий сильно, а немає вже рідини або недосолений, то можна зробити так, як я вам зараз покажу. Я скуштувала, зовсім небагато залишилось готуватися рису, і м'ясо всьому, і мені недосолене. Ось ця сіль, яка залишилася, я беру її в ложку, не присолюю так. Не вистачає мені перчику, це все, що я тут надумала, отак і потрібно. І дивіться, що я роблю. Беру окріп, наливаю в ложку, ось так. І по всьому цьому рівномірно, щоб не було солене в одній стороні. Я долила трішечки водички, щоб гарно розчинилася сіль. Ось, і ось так. А з-под дні зеленюшечка нам вже не потрібна, вона віддала. А так. По дні дивимося, щоб ніде нічого не пристало. І все. Тепер уже робимо такою гіркою.
Все розсипчате, дивіться, немає, <clears throat> кучою не тримається. О, ось так. І тепер уже на зовсім-зовсім маленький вогонь, щоб, як казала моя бабуня, нехай впріває. Накриваємо кришечкою і все. І через декілька хвилин він буде готовий. Якщо хочете, щоб він був жовтіший, на тому етапі, коли я підсолювала і додавала перчик, можна додати десь третю частинку куркуми, теж туди в ложечку, і так само рівномірно водочкою злити його і розмішати. От і все. Через декілька хвилиночок буде готове, вимикаю і будемо насипати. Ось така у нас вийшла з вами смакота. Що ми маємо? Моркви можна більше, хто полюбляє, може дати більше. Але пам'ятайте, що морква додає солодість. Сам плов тоді у вас буде солодший. Дивіться, рисинка від рисинки, кучею не збитий. Це тому, що ми з вами його обсмажували у жирку окремо.